Привіт! Зараз розкриємо кілька секретів, як керувати своєю енергією та фокусом. Знайоме відчуття. Попереду важливий іспит, а замість занять просто скролимо стрічку. І тут найцікавіше. Насправді це не лінь, а просто сигнал від нашого мозку. Так, він просто захищається від стресу, намагаючись уникнути складних завдань. Тож справа не в часі. Головне – це навчитися керувати власною енергією та увагою. Уявімо, що наш мозок – це батарея смартфона. Її ресурс, на жаль, не безкінечний. А ось і додатки, що з'їдають заряд ще до початку репетиції. А тепер три чіт-коди, щоб взяти цю батарею під контроль. Готові? Перший спосіб – когнітивний спринт. Він ідеальний, щоб просто змусити себе почати. Суть проста. Будь-яке завдання стає менш страшним, якщо розбити його на короткі забіги. А ще двадцятип'ятихвилинний спринт – це суперактуально, дає структуру в хаосі. Друга техніка – метод хірурга. Тут ми працюємо розумніше, а не більше. В основі принцип Парето. Чули? двадцять відсотків зусиль дають вісімдесят відсотків результату. Тобто, замість того, щоб ганяти весь твір, фокусуємося на найскладніших тактах. Так, ми не розпорошуємо енергію, а б'ємо точно в ціль. Максимальний ефект. І третя суперсила – метод фортеці. Будуємо захист від щоденного хаосу. Тут все просто. Створюємо чіткий план на день. Кожна година знає своє завдання. І головне, плануємо не тільки роботу, а й відпочинок. І залишаємо час на форс-мажори. Така фортеця повертає відчуття контролю. Більше не треба думати, а що далі? Бачите? Усі ці методи про одне – про захист найціннішого ресурсу – нашої енергії. Ну що, яка з цих технік стане новою суперсилою? Спробуйте хоча б одну.